Вечора з гарними думками в голові. Вітаю! Я Світлана Шум, експерт жіночності, тета-практик. Допомагаю жінкам розкрити свою жіночність, сексуальність, вийти з тривоги, позбутися страхів і покращити стосунки з партнером. Сьогодні у нас з вами прямий ефір «Материнська любов, як вона впливає на жіночність». І так цікаво, перед ефіром мене нахлинули якісь такі дивні відчуття, тому що я навіть чотири роки тому я би не могла подумати, що я зможу проводити жінок по такому цікавому шляху, як розкриття жіночності. Тому що жіночність, вона напряму пов'язана теж з нашою мамою і материнською любов'ю. А для мене ця тема завжди була болюча, тому що я з чотирьох років виховувалася без мами, мами фізично не було поряд, і, звісно, моя підсвідомість прийняла такі рішення, що мене мама не любить, що я мамі не потрібна, і я, якби не, ну, не я, а моя психіка, вона була дуже, дуже закрита в цій темі. І коли я е, згадала, що я прийшла на своє перше навчання, я все життя вчилася і прийшла на навчання, мені сказали, що я, мені треба працювати з фігурою мами всередині себе. Я думаю, там в мене все нормально з фігурою мами всередині себе, тому що це так цікаво, я заперечувала, що мені потрібно дійсно працювати з цією темою. Але чому я погодилася працювати з цією темою? Тому що е, картинки, які малювалися в моїй голові, в мене не виходило. І тому е, я хочу вас підбодрити таким своїм особистим прикладом, що якщо у вас всередині малюються якісь картинки і поки що ще немає бажаного результату, в мене тоді не було бажаного результату в стосунках з чоловіком, і, звісно, потрібно не зупинятися, а йти всередину себе, пізнавати себе, розпізнавати всі свої частини всередині себе і створювати з ними контакт. І це буде просто прекрасніший результат, коли ви створите це все всередині, тоді все проявиться зовні. І у кожної з нас людини є папа і мама всередині нас. п'ятдесят відсотків ми складаємося з мами, п'ятдесят відсотків ми складаємося з тата. І, звісно, фігура мами, вона відповідає за тепло, за ніжність, за таку любов. Як я кажу, що жінка, да, це на дев'яносто дев'ять таке серце, процентів дев'яносто дев'ять процентів любов і така теплота сім'ї.
І яке відношення мами було до себе. І, звісно, дівчинка з дитинства, вона впитає це як губка, впитає цю любов, впитає любов до тіла, любов до е, якихось е, догляду за собою, любов до шкіри, до, навіть до е, наших жіночих органів, тому що це для жіночності, для сексуальності дуже-дуже важливо, як ми відносимося до своїх жіночих органів. І, звісно, яке у нас жіноче здоров'я. Якщо жінка по-жіночому здорова, то це вже така галочка класна для того, щоб собі поставити «я молодець» в сфері жіночності. Тому що важливим є, щоб жінка відчувала, жінка народжує життя, і вона дає нове життя, і вона може надихнути в першу чергу себе і надихнути тих, хто поряд. Навіть чого вартує посмішка кожної жінки, якщо вона в настрої. Вона заряджає, вона випромінює любов, вона може підтримати просто поглядом. Але я зараз вам про те, що навіть які б не були батьки, які б не були стосунки з мамою, як би не була материнська любов проявлена в вашому житті, я хочу вам сказати таку, таку фразу, що якщо ви зараз є, ви живете, це означає, що вас любили. Вас дуже любили, тому що ви спокусилися на життя і ви живете його. Тому сьогодні я, доброго вечора, я хочу вам зробити таку діагностику спочатку, щоб ми зробили діагностику, тест, да, яка фігура мами всередині вас. Тому що навіть бувають такі випадки в терапії, що фігура мами класна, а дівчинка взяла фігуру, наприклад, бабусі всередині себе, або якоїсь жінки, яка там по сусідству, да, і могли бути різні відчуття і різні рішення. Тобто фігура, яка реальна мамина, і, реаль, і фігура, яка всередині вас, вони відрізняються, вони можуть дуже-дуже відрізнятися. І тому зараз закривайте очки, зробіть такий вдох-видох. Ви дихаєте глибше, чим звичайно. І загляньте всередину себе. Подивіться всередину себе і скажіть: фігура мами всередині мене, проявись. Я готова тебе побачити.
Я готова тебе відчути. Подивіться, що вона відчуває, які у неї думки про себе, які у неї бажання, як вона виглядає, що хочеться покращити. Чи потребує ця фігура всередині вас, материнська, любові? А тепер скажіть, хай ця фігура всередині вас проговорить: я жіночна. І відслідкуйте відчуття, наскільки, можливо, процентів, наскільки, можливо, по відчуттям я жіночна, я в це вірю, я це маю, я це хочу. В якому стані жіночність? Відкривайте очки. Дуже люблю ефіри, бути вам корисною в плані того, щоб занурити вас всередину себе, щоб ви розвернулися до себе і ще більше провідчували, з чим, можливо, потрібно попрацювати, що відслідкувати і як покращити, тому що відповіді є всередині. І зафіксуйте собі в думках, які у вас там по тесту були відчуття. І недоотримана мамина любов, недоотримана мамина любов може блокувати стосунки з чоловіком. Тому що жінка, яка недоотримала мамину любов, вона цю любов шукає. І, звісно, вона може мати такі відносини, де може бути перекос в стосунках, де вона виконує чоловічу роль, а не жіночу. І тому, можливо, ще такий варіант, коли вона обирає слабших чоловіків за себе, щоб возвишатися, щоб контролювати, щоб ну, просто несвідомо це робить. І ще такий момент, можете відслідкувати, заслуження любові материнської може бути, от, наприклад, є такі випадки, коли Наприклад, люди, які проявлені в соцмережах, і буває, ведуть сторіси. Сторіс можна вести. Сторіс – це, да, це продовження твого реального життя. А є такі випадки, коли начебто людина живе два життя. Одне для себе в реальному житті, а одне для сторіс. І це дуже важко, і це дуже так напрягає, скажімо так. Але це несвідомо теж заслуговування любові від Всесвіту, від зовнішнього світу. І такі причини і теж бувають. І, звісно, треба теж тоді занурюватися всередину себе і терапевтувати цю мамину любов, щоб закрити цю, цей дефіцит любові. І як теж приклад такий, мами можуть бути токсичні. Зараз в мене є дівчинка в терапії, і я нею дуже пишаюся, бо мама в неї дуже така токсична, дуже багато слів. Да, те, що ми говоримо, ми можемо притягувати. І, звісно, якщо вона все життя чула такі негативні речі в свою сторону, негативні слова, да, там, про красу, про тіло, про щастя, про відношення до чоловіків, вона, якби вона дуже молодчинка, тому що це все, по суті, вона з собою носила, і зараз ціль побудувати гармонійні стосунки, і, звісно, завдяки роботі з собою можна це все переписати, пережити і створити всередині себе те, що ти хочеш. Звісно, якщо ти всередині себе ці всі емоції, ці всі обмежуючі переконання, які прийшли від мами, перепишеш, то потім ти створюєш своє життя. Інколи це зовсім непросто, але це все можливо. Ще такий приклад, коли мама, теж дочка, вона, живуть разом, і мама начебто відноситься до дочки як до чоловіка. Тобто вона якби несвідомо теж зробила її як чоловіком. Дівчина ні з ким не спілкується, вона виконує таку якусь чоловічу роль в сім'ї, вона ходить, там, заробляє гроші, забезпечує маму, і, звісно, ця роль не її. І мама таким чином, ну, теж не проявляє материнську любов до дівчинки. І це, звісно, сумно. І якщо дівчинка це усвідомить більше, то, звісно, вона може це змінити в своєму житті. Тіло. Наше тіло, якщо ми його не приймаємо, то ми його не відчуваємо. А жінка – це про відчуття, це завжди про відчуття. Наприклад, є одна з подруг, да, яка там може просити пораду. А я питаю, якщо ти їхала на океан, то ти ж не просила мене пораду? А вона каже, точно, це про відчуття. Вона каже, я точно знала, що мені туди. Тому що якщо є відчуття, якщо відроджений контакт з собою на всі сто відсотків, то ми точно знаємо, хто ми, куди нам, з ким нам, по якій дорозі нам йти. І тоді зникає повністю залежність від думки інших людей. І це дуже-дуже круто. Коли такий стан, коли закривається дефіцит в материнській любові, то тоді ти точно-точно це все знаєш. Також дуже впливає, як мама готувала дівчинку до приходу місячних. Це такий сакральний момент для дівчинки, да, коли вона з дівчинки переходить в жінку. І це дуже-дуже сакрально, це така любов до жіночих органів. І зазвичай в нашому суспільстві не заведено, щоб якось дівчинку до цього готували. Зазвичай всі дізнаються якось десь самі щось. Ну, можливо, є мами там, які дають книжки. Тому це теж дуже важливо, на, що впливає на жіночність, готувати дівчинку до цього моменту. Також розповідати про цінність, про достоїнство, про те, що коли теж готувати до першого заняття любов'ю, щоб це дівчинка робила не просто для того, що там десь хтось щось розказує, а із такого відчуття достоїнства себе, із відчуття любові до себе, із відчуття цінності себе. І якщо кожна мама буде це нести прямо з маличку, то я думаю, що жінка буде на своєму місці завжди і буде поважатися, любитися і буде менше робити, скажімо так, якихось помилок <laughs> в кавичках. Да? І зараз я вам запропоную таку практику, теж практику на, теж на стосунки з мамою, де ви теж можете відчути, як у вас, чи відкривається ваше прекрасне серце до мами. Якщо відкривається і звідти йде потік любові, то це прекрасно. Якщо серце закрите до мами, то теж потрібно з цими моментами буде розбиратися окремо індивідуально. Тому закривайте очки, зробіть глибокий вдох, видох Ви дихаєте глибше, чим зазвичай. І уявіть напроти себе образ своєї мами. І зараз уявіть, як вона із свого серця направляє вам материнську любов. Провідчувайте своє серце. Чи приймаєте ви материнську любов? Провідчувайте, як потік маминої любові із серця направляється до вас і окутує вас любов'ю. І у відповідь направте своїй мамі теж любов, вдячність, як доньки. Уявіть, як мама з свого серця направляє вам материнську любов і каже: моя люба, мій любий, прийми, будь ласка, материнську любов по праву свого народження. Я тебе дуже-дуже люблю. І я в тебе вірю. І провідчувайте, чи можете ви своїм серцем це просто так прийняти. Чи відкривається ваше серце на прийняття маминих слів і любові. Відслідкуйте. Якщо все просто пройшло, практика пройшла просто, значить все добре. Якщо десь е, всередині себе ви побачили, що серце десь не відкривається на прийняття чи на віддачу, то це теж для себе зафіксуйте і з цим теж потрібно індивідуально попрацювати. І зараз хочу, щоб ми ще з вами зробили одну практику на відродження маминої любові. Зробіть глибокий вдох-видох. Ви дихаєте глибше, чим зазвичай. Уявіть себе, що ви в своєму красивому, особливому місці, де вам добре, де ви відчуваєте себе в безпеці.
Можливо, ви стоїте, можливо, ви лежите, вдихаєте тепле повітря, вдох, видох. І провідчувайте, куди ви зараз розвернута. Чи розвернута ви в минуле, чи розвернута ви в майбутнє? Якщо ви розвернута в минуле, подивіться, чи є якісь дні, ситуації, де не вистачило маминої любові. Чи є там ситуації в минулому, що хотілося би додати материнської любові. Зробіть глибокий вдох, видох і провідчувайте. Якщо є якісь ситуації з минулого, де не вистачило маминої любові, уявіть, що кожний день, кожна ситуація, кожна якась претензія або образа, або жалкування покидають ваш простір. І в кожний день прямо уявіть, як в кожний день заходить мамина любов, мамине тепло, мамина увага, мамина ніжність, мамина любов. Провідчувайте, як всі ці дири і ця пустота латається. І тепер розверніться обличчям до свого майбутнього. Якщо ви зараз сидите, або лежите, або стоїте, можливо, вам фізично захочеться змінити місце. Зробіть це, пересядьте, або перешагніть шаг, або переверніться. Якщо тіло вам дасть сигнал, значить зробіть це і розверніться обличчям до свого майбутнього. І уявно наповніть материнською любов'ю ваше майбутнє. Кожний день, кожний день майбутнього наповніть, що у вас в кожному дні є мамина любов.
Наповніть підтримкою, обіймами, вірою. Мама завжди в вас вірить. Завжди. Розмовами, можливо, по душам, яких не вистачило, це все вже є. І наповніть також момент тут і зараз. Наповніть момент тут і зараз материнською любов'ю. Вам всього достатньо. У вас відроджується стан «мені всього достатньо». Все уже є. І граючи можна більше. Що ви відчуваєте, коли у всіх днях вашого життя присутня мамина любов, яка потрібна саме вам? Саме ваша унікальна мамина любов, наповнена ніжністю, теплом, мудрістю, підтримкою, любов'ю. Що ви відчуваєте, дивлячись в своє майбутнє? Із стану мені всього достатньо. Що ви тоді дозволяєте собі з такого стану? Які ви рішення приймаєте? Як ви тоді приділяєте собі увагу? Як приділяєте увагу своєму тілу? Як ви до себе доторкуєтесь? Як ви тоді дієте? Що ви отримуєте від життя і що віддаєте? Зробіть глибокий вдох, видох і скажіть: моя підсвідомість, мені вже всього достатньо, тому що в мені вже є всередині материнська любов. І тепер із стану мені всього достатньо, я можу, граючись, створювати те, що хочу.
Наповніть свій образ майбутнього здоров'ям, світлом, радістю, ізобілієм, процвітанням, красою, задоволенням, насолодою, ефективними діями, своєю реалізацією, розкриттям своїх талантів. І стану мені вже всього достатньо. Ви самі можете створити своє майбутнє таким, в якому би вам хотілося жити. Зараз просто продивіться, уявіть, як би ви хотіли. У вас вже все є. І можна те, що хочеться. Зробіть глибокий вдох, видох. Скажіть собі, я в тілі, відкрийте очі. Я вам дуже дякую, хто був на ефірі. Поділіться, будь ласка, інсайтами і можете побути трошечки з собою. І дуже буду вам вдячна, якщо ефір був корисний, нажимайте на літачок, діліться з друзями, а також інсайт, який ви зловили, чекаю від вас в коментарях. З вами була Світлана Шум. До нових зустрічей!